Коли ти вранці прокинувся і відчуваєш себе в душі ландшафтним дизайнером. І тут ти розумієш, є жертва. А жертва вона ось, можжевельник козацький, можливо. Ну, дуже схожий. Це всього-навсього одна рослиночка. На протязі чотирьох років він тут вимахав такий, що мішав проходу. Декілька разів його зрізали, але все одно він продовжує рости. І тому, думаю, прийняти кардинальні міри щодо його виховання. Поки що не зрозуміло, що тут відбувається, але суть полягає в тому, щоб оголити гілки стебл, деякі видалити, а деякі оголити і зверху закруглити в ось такі ось шапочки. Ось, бачите? Так, після стрижки виглядає можжевельник. Шапочки мають на протязі років двох нарости пишними стати. Маю приклад рослини, яка піддається стрижкам на протязі двох років, регулярним. Е, шапочка стає щільною, стебло стає гладким, все нормально, просто потрібно регулярно підстригати, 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 і все буде добре. Тому експериментуйте своїми рослинами і отримайте задоволення від процесу. А тут скоро все наросте і буде дуже-дуже гарно.